Так, давай без зайвих питань. Я це ти, тільки з майбутнього. Перше, у липні кавуна на ніч не їж. Друге, голову над вентилятором отак не суши, тому що волоси затягне і буде мантилять, поки без волос не останешся. Ти реально прибула з майбутнього, щоб сказати мені це? Ти краще скажи, по чому зараз долар? Чи закінчилась війна? Ми взагалі перемогли? А, це ж ви ще не знаєте, що в лютому було. А що сталося у лютому, ви дізнаєтесь після огляду на наш комплект, до якого входить анатомічний варбелт, 4 підсумки під магазини АК, 2 підсумки для гранат, 2 під турнікети cat, аптечка, виготовлена за прикладом американської IFAK, тактичне сидіння та сумка для скидання відпрацьованих магазинів. Але окрім пластику у системі MOLLE та анатомічних демпферів у поясі, найголовніше, що ви отримуєте, це комфорт, надійність та ефективність під час виконання бойових завдань. Ну так а в лютому що ж сталося? А в лютому Гордон спрогнозував чергову дату завершення війни, і ми й досі всі чекаємо. Я ж не з далекого майбутнього.